Логіко-математичний розвиток зимові пригоди звірят. Малята, подивіться, ось конверт один. Дуже-дуже дивний він. Замість марок три сніжинки, і блищить він, як льодинка. Надпис є «Веселка сад», у групу бузочок для малят. Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час, і я, зима хурделиця, запрошую у гості вас. Ось зима вже землю вкрила, до себе в гості запросила, і мороз не забарився, і ще з вечора з'явився. Малята, а ви морозу боїтеся? Ні? Тож вирушаємо у чарівну подорож. Погляньте, наші знайомі зайчата зробили снігові кульки. Давайте порахуємо, скільки їх. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири кульки. А тепер давайте порахуємо зайчиків. Один, два, три, чотири. Скільки зайчиків? Теж чотири. І позначимо ми їх цифрою чотири. Як ми ще можемо сказати про зайчиків і кульки? Вірно, що їх по чотири або порівну. Давайте наші кульки позначимо цифрами і викладемо з них числовий ряд. Яка кулька буде першою? Вірно, з цифрою один. А другою? Так, з цифрою два. Третьою? Вірно, з цифрою три. І куди ми поставимо цифру чотири? Вірно, після цифри три. Малята, подивіться уважно і скажіть, яка цифра знаходиться між цифрою два та чотири? Молодці, цифра три. А яка цифра знаходиться праворуч від цифри два? Так, цифра три. А яка цифра знаходиться ліворуч двійки? Вірно, цифра один. Молодці.
Малята, а що можна зробити з наших кульок?
Що ж можна з них зробити? Так, сніговичків. Давайте допоможемо зайчатам їх зробити, і вони будуть з ними гратися. А чого ж їм не вистачає? Мабуть, потрібно пошукати морквинку. Ось які вони веселі стали. Скільки ж у нас вийшло сніговичків? Вірно, два.
Дякуємо вам, малята.
Морозенко зачаклував ваших знайомих друзів. Для того, щоб їх розчаклувати, потрібно геометричні фігури назвати. Подивіться уважно і скажіть, з яких геометричних фігур складається лиска? Так, з трикутників, ромбів та овалу.
Дякую вам, малята.
А з яких геометричних фігур складається білочка? Подивіться уважно. Так, це круг, трикутники та овал. Молодці.
Дякую, малята.
Подивіться, а залишилася ще ялиночка. З яких же геометричних фігур складається ялиночка? Вірно, з трикутників. А скільки трикутників у ялинки? Один, два, три. Три трикутника. Молодці. Дякуємо тобі, зимонько, за цікаву подорож, а нам настав час вирушати додому. До побачення! Ось ми і вдома. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей!